Так, повернулася з своєї поїздки, хто що купляв, кому що потрібно, я ще докуплювала насіння. Докупила ще ось такий огірочок ніжинський, він уже оброблений, шість п'ятдесят. Так, потім от такий ще рациборов один, теж оброблений, шість п'ятдесят. Потім ще докупила скворушку, дев'ять п'ятдесят. Ну, це велика пачка, вона мені насправді така не потрібна, буде ще й на наступний рік, візьму звідси трішки. Потім купила ось горох ще шеститижневий один надранній, і інший ось теж скоростиглий дитячий цукровий, по шість гривень вони, тут їх двадцять грамів. Так, потім купила, це ж тоді як робила ревізію насіння, то записала собі, що мені треба ще сіяночку. Ось таку сіяночку купила. Гледстоун біла, цибуля ріпчаста насіння з Голландії. Бачите, скільки вона коштує? сімнадцять вісімдесят, мабуть, новий завоз. Потім ще така ж тут Гартен Різен, чотирнадцять. Боже, я його там брала по гривень по сім, мабуть, так раніше. чотирнадцять, ось ще така Халцедон. Так, і ще що взяла, взяла Ще ось таку, такий буряк червона куля, бурячку, як ми говоримо, так. Коштує він одинадцять гривень, чогось взяла одинаковий, мабуть, для того, щоб було різний, надо, треба буде взяти ще якийсь. Так. Ще докупила собі ось такий новенький лоточок. Мені потрібен він для пророщування, ну, перцю там, чи баклажанів, чи та будь-чого, тому що той лоточок, який я користувалася, нема, коротше, вже його десь. От. І я минулий рік показувала, як я це роблю. На дно ложую салфеточку, змочую її водичкою, потім розложую насіннячко, теж збризкую водичкою і закриваю такий парниковий ефект. І дуже, наприклад, насіння перцю, воно, от воно так швиденько сходить, і потім уже висаджую. Потім покажу вам, що з цього вийде. До речі, помідорчики вже дуже добре зійшли і стоять вони на підвіконні. І насіння перцю, що було закручене в таких, як я кажу, самокруточках, також почало проростати. Хоча від восьмого числа пройшло на минутку, сьогодні п'ятнадцяте. Е, ну от, скільки тижнів. Що я ще купила? Купила ще тиканку, ось таку меншу по сто сорок п'ять, вона вже, вон, бачу, починає рости. І отаку більшу по сто п'ятдесят. Ну, це тільки стане тепло, <laughs> то не знаю, холодно, не холодно, чи висаджувати її, чи що їй робити. Того, що ціна на неї росте, люди купляють. І я не так часто буваю десь, тому вже її купила відразу. Пересиплю її в ящичок, може не так ростиме. Тут, в принципі, в веранді прохолодно. Так, буду бачити. Такі в мене вже помідорчики, ті, що я висівала восьмого березня. Ось він. І там трішки. І це ті, що проросли у скрутці, попікірувала. Ще перець проростає у лоточку і у скруточці. Просапала їх тут паличкою легенько. Але не розложувала цього разу, а просто насіяла. Потім, якщо то прорву. В саду повно роботи, але сьогодні досить прохолодно. Тому я не знаю, є в мене така робота на, ну, нагальна, прям треба її зробити. Це ось кущі зі смородиною, їх треба трошки обрізати і треба нарізати, повкорінювати. Вони дуже легко вкорінюються. Треба подивитися, які там гілячки обрізати. Дві бруньочки підуть у ґрунт. Просто повтикаю, мабуть, там, де був парник, чи є в мене парничок на вулиці, я ще не сіяла його. От, під плівку. <clears throat> Може, туди повтикаю, будуть як на <clears throat> Розділяти помідорчики, сорти або що. І на той рік у цю пору вони вже будуть вкорінені. Насправді, чорний же зі мною ходить насправді, це у мене ось три. Один величезний кущ, другий менший і третій більший. І ось цей з минулого року. Тут щось одна тільки гілячка, бачу. І ще один теж геть маленький з минулого року. Тому треба було б ще насадити. Так, полуниця моя ще не прибрана. І я не знаю, що з нею робити. Вона тут знову густа. Тільки стане <clears throat> сонечко вийде, треба її буде вигребти, по-перше, по-друге, або її зовсім перекопати і насадити іншу. Тому що вона, я її проріджую, проріджую, вона густа. І таким чином вона не дуже, не дуже велика. Хотілося б більше, щоб була. Так, малина теж ще в мене не прибрана. Частину малини я з осені показувала, зовсім прибрала <clears throat> ремонтантну, буду дивитися, як вона себе буде вести. А цю треба буде обрізати також і пробирати старі пагони. Ось тут діляночка, курочки там у мене прибирають. Ось тут діляночка просто загребти. Я її майже під корінь з осени, з, з, з осені прибрала. Цю діляночку треба прибрати, за хатою ще діляночка теж треба прибрати. Так що роботи вистачає. <clears throat> Нема тільки тепла. Тільки стане на погоді, то <clears throat> буде чим зайнятися. Продовжую екскурсію квітничок. Тут у мене ось уже квіточки, деякі розквітли ці. Це що воно? Проліски чи ряст, чи що воно зветься? Це я тут минулий рік їх ось трішки насаджувала, то вони попід сіткою є. І тут же ж, <clears throat> виходить, нарциси. От, і ось рядочок голландських тюльпанів я насаджувала. І ще ось рядочок голландських тюльпанів. От, а там вилазять півники, як ми кажемо. Ну, в общем, багато ще не повилазило. Я тут особо не топчуся, тому що, щоб не понаступати, щоб не понаступати. Ось так.
Ну і в кінець трішки про аромати. Моєму здивуванню немає меж. Люди, які займаються косметикою, парфумами, говорять, що не знають такі відомі бренди, ніколи не чули про відомі бренди парфумні. Тож вирішила, що, мабуть, в кожному відео потрошку просто буду ознайомлювати, тому що насправді це класнючі аромати. Якщо ми не можемо придбати їх в оригіналі, то ж можемо придбати їм хоч, їх хоча б копії. Чи це люкс-копії, чи звичайні, для ознайомлення ж немає значення. Для ознайомлення можна взяти самий дешевий аромат, а потім, як сподобається, взяти, наприклад, більший аромат. Це не означає, що ви будете брати їх у мене там, і таке інше. Тому, кому цікаво, я сьогодні на ознайомлення виставлю один з ароматів, про який хочу вам розповісти. Так, ну що ж, для представлення хочу взяти сьогодні аромат. Ось такий, покажу вам його. Це Коко Шанель Мадмазель. Значить, упаковочку теж я десь тут біля себе залишила. Ось так, ну вона у вас буде навпаки показана. Ось такий має вона вигляд. Щодо самого аромату. Значить, цей аромат представлений у мене, наприклад, це бюджетна копія, так? Але люкс-копія виглядає майже так само. Єдине, що ми говорили, отут буде, отут буде знак у неї, і, можливо, тут ще десь якийсь напис. Е, ну, щодо аромату, звичайно, то ну, люкс-копія може більш якісніша. Але для ознайомлення, я думаю, достатньо бюджетної звичайної копії. Е, так от, що е, це за аромат? Зараз ми з вами про це поговоримо. І так, максимально швидко, щоб вас не затримувати. Коко Мадмазель від Chanel. Це парфум для жінок, належить до групи ароматів східні квіткові. Коко Мадмазель був випущений у дві тисячі першому році. Верхні ноти апельсин, мандарин, бергамот і апельсиновий цвіт. Ноти серця турецька троянда, жасмин, мімоза і іланг-іланг. Базові ноти пачулі, білий мускус та ваніль, ветивер і боби тонка. Основні акорди зазначені такі: цитрус, дерево, пачулі, солодкі ноти, білоквітковий, троянда, земляний, ваніль, жовтоквітковий і теплий пряний. І тепер на хвилинку уявіть, що це аромат, що поєднав у собі і цитрусову свіжість, і дурманні прянощі пачулі, і він переплітається з ніжним ароматом троянди та жасмину. Тобто гіркота пачулі і оця терпкість ветивера І плюс нотки троянди та жасмину. Уявіть собі, наскільки це класнючий аромат. Ну що ж, на цій ароматній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, хто залишився зі мною до кінця. Дякую за те, що забігаєте в гості, переглядаєте, коментуєте. Всього вам хорошого і до наступних відео. Всім пока-пока.